Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички.
Любі дітки, я підготувала для вас дуже цікаву та добру казочку про маленьку синичку, яка жила в чудовому лісі серед високих сосен і дружніх звірят. Ми разом вирушимо в цю казкову подорож та дізнаємось, що з нею сталося. В одному лісі-пралісі, де сосни до небес сягали і гілками своїми всіх довкола обіймали, біля крислатих кленів вже давно росла яблунька дичка, а в її кроні збудувала затишно гніздо мала синичка. Ця пташка невеличка з усіма в лісі дружила і дуже тепле сонечко завжди чекала і любила. Вона щоранку в небо високо злітала, її весела пісенька дзвеніла, синичка сонечко вітала. А воно пташку теплими промінчиками зігрівало. В цей час усе кругом росло і розквітало. Та дуже швидко закінчились літні дні. На зміну їм прийшли холодні й вітряні. В повітрі осінь листячком багряним закружляла. Вона дощами всіх у лісі зустрічала. Але синичка, як раніше, сонечко вітала, а ще друзів звіряток частувала. То колосок пшеничний мишці принесе, то ягідок смачних для оленя нарве, то їжачка і білку жолудями пригостить, то до лисички зі смачним гостинцем прилетить. Для зайчика морквинку, борсуку грибочки, ведмедику солодкої кори шматочки. До себе всі синичку закликали, звірятка з нетерпінням пташку в гості ждали. Та коли хмари небо затягали, вона за сонечком в гніздечку сумувала. Одного дня, коли синичка в ліс за ягідками полетіла, її гроза зі зливою холодною зустріла. Велика сіра хмара швидко півнеба затулила і в допомогу вітрюган осінній запросила. Синичка дуже змокла і під кущиком сховалася. Важкі краплини по листках стрибали, пташина налякалася.
Коли злива пройшла, синичка до гнізда свого подалася. Та вже до вечора вона злягла, температура вмить піднялася. Маленька пташка дуже засмутилася, бо зрозуміла, що промокла й застудилася. Тепер вона не зможе довго сонечко побачити. Гірко заплакала синичка, бо не могла собі цього пробачити. Та зранку сонечко само пташину віднайшло, своїми теплими промінчиками гніздечка досягло. Довго синичку пестило і зігрівало. Пташка відкрила очі, її сонце привітало. Я пісеньки твоєї зранку дзвінкої не почуло, за тебе дуже хвилювалося, тож до гніздечка заглянуло. Синичці сонечку подякувати так кортіло, та вона говорити не могла, бо в неї горлечко боліло. У верховітті яблуньки повіяв теплий вітерець. Неподалік синички жили сойка, сорока й горобець. Сонце промінчиками пташкам засвітило, закликало до себе їх і щиро попросило. Летіть швиденько на галявину в лісок і назбирайте там з калини корисних ягідок. А тоді в озеро до жабки заглянуло і кришталевої водички у неї зачерпнуло. Пташки у лісі довго не барилися. В цей час під променями теплими водичка кип'ятилася. Вже дуже швидко чай поживний простигав. А сонечко до бджілок завітало, їх рій близенько проживав. Благаю вас, синичці меду дати. Маленька простудилася, тож мушу я про неї дбати. Бджілки із задоволенням синичку медом пригостили. Цілющі крапельки у склянці з чаєм розчинили. Як тільки цей напиток пташка скуштувала, то зразу пісеньку для друзів заспівала. А зранку знову в небо полетіла і перші сонячні промінчики зустріла. До холодів ще часто з сонечком зустрічалася, а потім до весни з ним попрощалася. Коли в повітрі зимовому перші сніжинки закружляли, засмучену синичку друзі утішали. Ти не сумуй, що в ліс прийшла зима. Вона хоч і холодна, та казково чарівна. Дивись, я білу шубку одягнув. Ведмедик у барлозі теплому заснув.
Їжак дрімає, кріт і борсучок наш спить, а он на гілочці білка сидить. Привіт, синичко, залітай в моє дупло. Для тебе маю я смачне зерно, а потім разом можемо до мишки завітати. Вона зимою пироги пече і любить ними друзів пригощати. Так дні за днями проминали, помалу холоди вже відступали. Синичка з друзями цікаво час свій провела і не замітила, як в ліс прийшла весна. А з нею й сонечко привітно засіяло. Воно давно вже синичку ждало. І знову пісенька весела в небі залунала. Це так синичка тепле сонечко вітала. Мала пташина більше не журилася, а наша казочка на цьому закінчилася.